День народження під час зборів ніби й свято, а ніби й ні. Тут є свої плюси і мінуси. Торт імениннику на сніданку – то, звісно, плюс. А ще оплески, а ще привітання від коуча. Але, наприклад, з'їсти цей самий торт професійному спортсмену не гоже. І це, звісно, мінус.
Ти вже його з'їв, чи в день народження можна спортсмену їсти торт?
No, but I take the strawberry.
Ні, але я взяв полуниці.
Можливо, сьогодні в честь дня народження було таке легке тренування для тебе.
No.
Ні, не легке тренування, але ми добре попрацювали сьогодні.
Not easy training, but very good session today.
Що собі ти побажаєш у день народження?
אני מאחל בריאות למשפחה שלי ולי, זה הכי חשוב בעיניי.
Перш за все здоров'я для мене і моєї родини, бо це найголовніше. Я бажаю, звісно, успіхів у футболі та в житті, і щоб ми з командою досягли поставлених цілей.
אני מאחל הצלחה בכדורגל, בחיים, שתמיד אני אהיה מאושר בחלק שלי.
На зборах «Полісся» перебуває уже місяць, попереду ще півтора тижні. І з усією відповідальністю заявляємо, сили у команди ще є. І натхнення теж.
Трохи відпочили, було два вихідних і набралося сил, емоцій. Тому зараз другий етап зборів і така фінальна стадія, тому вже в наступних іграх треба свій максимум давати.
Що робили в ці два вихідні? Як проводили подих?
Так то як, більше на морі проводили час, відпочивали, відновлювалися, тому там в місто їздили, хтось на ігри їздив, дивився інших команд. Ну, хто як проводив свій час. Але загалом добре, головне було відпочити, набратись нових емоцій.
До речі, про наступні ігри. 4 та 5 лютого на команду чекають, що називається «Ударні два дні». У вівторок житомиряни увечері проведуть спаринг із грузинським «Динамо Батумі», а наступного дня зранку – поєдинок із польською «Аркою».
Грати завжди приємніше, ніж тренуватися, тому для нас це краще, я вважаю.
Але два поспіль.
Ну, два поспіль нормально, можна і три поспіль. Я ладно, шуткую, три поспіль ні, але два поспіль всі ж отримують рівномірний час.
Маємо шанс у найближчих іграх побачити іще одного новачка. Мова про першого португальця в історії клубу, 21-річного Андре Гонсалвеша, котрий перейшов до «Полісся» із португальського клубу «Ешторіл».
Андре, ну, по-перше, вітаємо тебе в Поліссі. Ти вже тут провів кілька тренувань, поділися враженнями. Бачу, що трохи стомлений. Чи це так візуально виглядає?
Obrigado. Sim, os treinos têm sido muito intensos,
Дякую. Так, тренування було інтенсивним, але я добре адаптовуюсь. Принаймні думаю, що добре адаптовуюсь.
mas estou a adaptar bem. Acho que estou a adaptar bem.
Найголовніші твої скили — познайом нас і уболівальників Полісся. Що за футболіст прийшов?
O meu lado mais forte é Atacar, ofensivamente,
Моя найсильніша сторона – це гра один в один, дриблінг. У мене також хороша подача.
e driblar.
Як на мене, це мої головні скіли.
Sou arrematar, cruzar.
Чому ти прийняв пропозицію Полісся?
Eu soube que o Polícia estava interessado em mim e vi o clube e gostei muito, gostei muito das instalações.
Коли я дізнався, що мною цікавиться Полісся, я розпитав, що це за клуб, які його амбіції, побачив інфраструктуру. Один із пріоритетів для мене було, що клуб грає у прем'єр-лізі. Також поспілкувався зі знайомим футболістом Рафаелем Бандейрою.
Também conheci um jogador Primeira Liga. Rafael Bandeira.
Коли тебе представляли, казали, що от для тебе зараз такий шанс настільки проявити себе, чи ти будеш в основній команді, чи ти будеш за Полісся 2 грати. От ти відчуваєш собі сили, прагнення довести, що ти гідний основи?
Sim, eu vou tentar ajudar ao máximo a equipa, vou dar o meu máximo e espero que consiga ajudar todos os jogadores e mister.
Так, я буду робити все від себе залежне, віддам всі свої сили і сподіваюся, що гратиму на найвищому рівні.
Легіонери, які зараз прийшли, добре в команду влилися і, ну, не тільки легіонери, нашим легше. Ну, тому зараз гарний колектив і всі готуються. У нас є одна мета, до якої ми прагнемо.
Ну а поки усіх запрошуємо до перегляду прямої трансляції поєдинку Полісся Динамо Батумі. Вівторок, 4 лютого. Заходьте на ютуб-канал Полісся о 15:45 за Києвом. Будемо вас із нетерпінням чекати.